Дорогі друзі, братики і сестрички, всіх радий вітати вас біля такої святині, про яку особливо хотів розповісти вам. Думаю, місцеві впізнають. Свято-Введенський чоловічий монастир, перш за все відомий своєю святинею, іконою Матері Божої Призри на смирення. Зразу поясню значення слова «призрі», значить зглянься на наше смирення Матері Божої, на смирення тих, які стоять і дійсно смиренням просять тебе про допомогу і про захист. От такий символізм присутній у назві, друзі, цієї ікони. Як ви знаєте, ікона прославилась, от, ну, от таке чудо було, відбиток на іконі від, відобразився, його возили на спеціальну експертизу, досліджували там декілька років. І все ж таки було визнано, що відбиток на стеклі, який не касався ікони, не торкався, то він все ж таки не рукотворного походження. Тобто чудесним таким образом от, від, від, відобразився. От, ну, друзі, так, така, така недостаток, чи як, чи так, так, така судьба у таких монастирів, вони прямо, от, прямо, як ви бачите, на дорозі, суєта. І це, звісно, якимось, ну, це не, не, не порівняти з тими монастирями, друзі, так, які ми дивилися у Дермані, які дійсно в таких місцях, в яких умови, вони дуже важливі, насправді, ці умови. Е, ну, щоб цей мір со, со всіми своїми прелістями не, не перешкоджав братії монахиням от, подвізатися. Це насправді дуже важко, коли ти цей гамір, шум, він, ці люди, які безкінечно заходять, от, але, але й треба бути комусь і тут, в цьому місці, щоб це, щоб це, це місце, щоб цей світ не згинув в нечистоті, друзі. Тому і існують такі монастирі от, у таких великих містах. От, друзі, от монастир, так, він, можна сказати, просто вбудований в, в територію, в території, от, як ви бачите, міста. Ну, от така територія невеличка, але достатня, от, де проживає браття, де проживає намісник монастиря. Я, друзі, хотів сказати про цей монастир. У нас, цей монастир з нашим Межиріцьким монастирем особлива дружба пов'язує ми. От весь час, десять років, коли ми їздили своєю чудотворною іконою, жизнеподательницею, найбільша ікона знаходилась саме в цьому монастирі Введенському.
Вона тут довгий час стояла, багато люду пройшло за цей час. За, за цей час багато познайомилися з братією, майже всією братією, служили багато. Наш намісник, отець Федор, багато раз тут буває, служить. Тут, хто знає, можна да, і записки подати в наш Межиріцький монастир. Трошечки розкажу, зайду, покажемо ікони, подивимося на дуже гарно в храмі, так незвично, квітів завжди дуже багато біля цієї чудотворної ікони. От, трошечки дізнаємося, розкажу про е, засновницю монастиря ігуменю Дімітру. Саме так, Дімітрія, от Дімітрія написано в житті, от вона зверху, друзі, от така, е, такі виложена мозаїкою такою іконою. Оце от така святиня, ну, друга, так скажемо, святиня. От перша ікона чудотворна Матері Божої, Призри на смирение. Друга, от ігумня матушка, засновниця монастиря. І третя, тут зберігається також мощі, також засновниці Арзамаського Олексіївського монастиря, яка от таким, ну, от, з життя ми дізнаємося саме, чому її мощі знаходяться тут. От, друзі, е- зараз трошечки ще покажу. От такий шум, гам, ну, від цього ніяк. Машини їздять всі, люди ходять. Про монастир от показати ніяк просто по-інакшому. Ось там невеличка територія монастиря. Зараз обійду з цієї сторони трошечки покажу. Маленьке подвір'я є всередині, є дзвіниця, є і подвор'я в монастирі. Ось так виглядає Свято-Введенський чоловічий монастир. Хотів сказати жіночий. Насправді він був, як, так, як ви здогадуєтесь, засновниця була Дімітрія, матушка, вона саме як жіночу общину. дев'ятнадцяте століття, от, це той період, коли ці, коли такі, коли от Кримська війна була, друзі, і багато вдовиць було. І от одна з них така благочестива, по благословінню митрополита Ісідора тодішнього, започаткувала общину, яка з часом набула статусу монастиря жіночого. От. А з дев'яностих років монастир був, став чоловічим. От, ну, трошечки більше розповім. Зайдемо в храм. Така святиня, друзі. Ну, всі місцеві знають, що казати, тут багато. Це, це поряд з Києво-Печерською лаврою. Ну, тут пройти по вулиці, не знаю, там, може кілометр, може півтора от, до Києво-Печерської лаври. Будемо знати, що є така святиня, і при, при можливості, да, звісно, обов'язково побувати у цій святині біля цієї ікони чудотворної.